Закон України про поліцію. Так, стаття номер 95. Називається вона "Медичне забезпечення поліцейських". Кого це цікавить, ця стаття? Когось цікавить? Ну, далеко не у всіх, мабуть, але, ну, комусь це точно цікаво, тому зараз ми її <laughs> і прочитаємо. Перший пункт. Поліцейським гарантується безоплатне медичне забезпечення в закладах охорони здоров'я Міністерства внутрішніх справ України. Бачите, як безкоштовно. Так що, якщо хочете безкоштовне медичне забезпечення, йдіть в поліцію. Виходить, що так. Другий пункт. У разі відсутності за місцем проживання служби, місцем проживання або тимчасового перебування поліцейського закладу охорони здоров'я Міністерства внутрішніх справ України чи відповідних відділень або спеціального медичного обладнання, необхідного для надання медичної допомоги, а також у невідкладних випадках медична допомога надається державними або комунальними закладами охорони здоров'я. Ну, в будь-якому випадку так вам нададуть медичну допомогу, якщо ви поліцейський. Так, третій пункт. У разі відсутності спеціального медичного обладнання, медичних фахівців або спеціалізованих відділень у закладах охорони здоров'я Міністерства внутрішніх справ України, а також в інших державних та комунальних закладах охорони здоров'я, медичних показань, визначених закладом охорони здоров'я Міністерства внутрішніх справ України, бюджетних асигнувань, поліцейський може бути направлений за висновком відповідного закладу охорони здоров'я на обстеження або лікування до приватного закладу охорони здоров'я або іноземного медичного закладу. Ось так. Ну, тут вже, знаєте, зовсім якось дуже гарно пишуть. Так. Направлення поліцейських на лікування за межі України здійснюється на загальних підставах у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Ну, що то за загальні підстави, то нам потрібно читати. Так, четвертий пункт. Члени сімей поліцейських, дружина, чоловік, діти до 18 років, а в разі їх навчання у вищих навчальних закладах до 23 років. Ось так. А також члени сімей поліцейських, які загинули, померли, пропали безвісті, стали особами з інвалідністю під час проходження служби в поліції, у тому числі під час участі в міжнародних миротворчих операціях, мають право на безоплатне медичне обслуговування в закладах Міністерства внутрішніх справ України. Ось так. Тому, якщо ви член сім'ї, дружина або дитина поліцейського, ну, що б там не трапилось з поліцейським, так, ну, краще, щоб він був живий, здоровий, вам нададуть безкоштовне медичне обслуговування в закладах Міністерства внутрішніх справ України.
П'ятий пункт. Поліцейські та члени їхніх сімей, дружина, чоловік, діти до 18 років, а в разі їх навчання у вищих навчальних закладах до 20 років, мають право на пільгове реабілітаційне санітарно-курортне лікування, оздоровлення та відпочинок у медичних реабілітаційних центрах, санаторіях, будинках відпочинку, пансіонатах та оздоровчих закладах Міністерства внутрішніх справ України за рахунок бюджетних коштів, визначених на утримання Міністерства внутрішніх справ України в порядку, що встановлюється Міністерством внутрішніх справ України. Ну, дуже гарно, я вам скажу. Так, в табори можуть їздити, в пансіонати діти, там, дружини. Ну, мабуть, що раз на рік, мабуть, десь, а може і декілька разів, не знаю. Так, шостий пункт. Поліцейські сплачують 25%, а члени їх сімей 50% собівартості путівки в таких закладах та інших відповідних закладах, що визначаються Міністерством внутрішніх справ України. Ось так. Так, сьоме. Члени сімей поліцейських, які загинули, померли під час проходження служби в поліції, мають право на безоплатне санітарно-курортне лікування та оздоровлення один раз на 2 роки. Ось так. До таких членів сімей належить дружина, чоловік, якщо вона, він не одружилися вдруге, діти до 18 років, а в разі їх навчання у вищих навчальних закладах до 23 років, а також діти з інвалідністю з дитинства незалежно від віку. Восьмий пункт. Громадяни України з числа колишніх поліцейських, які були звільнені зі служби за станом здоров'я, за віком, у зв'язку із скороченням штату та члени їхніх сімей, дружина, чоловік, діти до 18 років, мають право на медичне забезпечення в закладах охорони здоров'я Міністерства внутрішніх справ України відповідно до умов, визначених частинами 1 7 цієї статті. Ось так. Ну і дев'ятий пункт. Поліцейські зобов'язані щороку проходити комплексний медичний огляд, диспансеризацію, а за необхідності цільові медичні огляди, психофізіологічні обстеження і тестування в порядку, визначеному Міністерством внутрішніх справ України. Ну, який можемо висновок зробити? Ну, фактично безоплатне лікування, так що там і пансіонати, і дома відпочинку, і різне-різне, оздоровчі якісь будинки, все включено, як кажуть, all-inclusive для поліцейських. Ну, це такий стимул і їхніх сімей, до речі, це дуже важливо. Такий стимул йти до служби в поліції, це, ну, без питань, як то кажуть, кого є призвання, так той може йти і буде забезпечений, там і грошові, так, грошове забезпечення у поліцейських, і бачите, і медичне забезпечення, все є. Ну, що тут ще сказати?